Всіх вітаю, сам придумав, сам зробив. Це наш склад онлайн-продажі в інстаграмі, але я не про це. Ось саме цю площу три на три метри. Планую зробити фото-відеостудію. Вперше цим займаюсь, побачимо разом з вами результат. Жовті стіни у нас, що не є добре, ми будемо закривати фотофоном. Ліву сторону три стелажі буду монтувати отаким от білим пінопластом. Взяв рулончик, побачимо, що з цього вийде. Ну і підлога буде біла. У нас тут буде встановлюватись освітлення цього приміщення, а пінопласт буде працювати, я так вважаю, як відбивати буде світлий колір. Як все вийде, разом з вами побачимо, мені самому цікаво. Ну, тому що у нас стало питання з фотостудією. Кожного разу орендувати приміщення під фотостудію, ну, це занадто дорого. Модель у нас є, фотограф є, а от фотостудії нема. От <laughs> як я планую, вона отут буде. Як це все буде, побачите ви, і результат покажу, звичайно. От такий результат ми отримали. Ліва стіна у нас, так як і планував, готово. Трішечки нам не вистачило, але я думаю, це ми папіром білим закриємо і буде нормально.
Baby, read the fine print. I've got baggage and it's all Gucci. Don't get too attached to me. Everybody act like the answer. One love like in the movies, wasting precious time assuming. Oh.
Нарешті отримали фотофон. Отак він завернутий. Зараз я його розпакую і будемо прикріпляти на наші стіни. Ну, змонтував одну половину. Цікавий колір. На жаль, освітлення погане в офісі і не передає. Шановні глядачі, хто бачить, дивіться, яка краса. Сильно телефон передає яскраве світло, але отак от виглядає. Навіть якщо вимкнути, теж виглядає доволі таки стильно. От. Звичайно, підлога буде не така, <laughs> як зараз. Ну, це вже з часом, на даний момент от така у нас Майже готова студія своїми руками. У нас підходить все до завершення. От, з освітленням. Така картинка. Так, світло я вимкнув, тепер отак. Ну, сьогодні ми спробували і занадто темний, темна підлога, будемо висвітлювати лінолеумом і результат, звичайно, покажу. Ось наш результат з ламінатом, з плінтусами. Так, вмикаю освітлювання студійне і вмикаю офісне світло. От такий результат я отримав, це вже фініш. Ну, стелю поки що я нічим не закривав, але я планую закрити чимось. На даний момент робоча зона вже в нас є. Лінолеум, плінтус, освітлення.
Там, де твої очі, мій дім, мріями заповнені наші серця, та на тихі зорі воді, разом до кінця, і ми разом до кінця. Заплутані історії про нас залишились назавжди in my memories. Тільки меланхолія весь час наповнює теплом my life. Заплутані історії про нас залишились назавжди in my memories.